Захист органів слуху гучним.
Угу.
Чутно вам, а не вас.
Дев'ята година, мінус противник і мінус єнот.
Де в нас ліво, де в нас право?
Я собі сидів і щось мені хтось там їй закатив.
Погнали! Привіт! Захист органів слуху та комунікація, яка має бути на рівні чутно вам, а не вас, це те, що має бути як під час airsoft заходів на стрільбищі, а тим паче на бойових виходах. Єдине, що варто зауважити одразу, це не активки, але дуже бюджетно саме для airsoft, та як пасивний захист може бути і на стрільбищі. Але слова словами, краще протестуємо моє поповнення від Specna Arms, а саме страйкбольні навушники E R M H Headset Black. Вони захистять вам вуха від сильних звуків і одночасно дозволять тримати зв'язок зі своєю командою. Виготовлені вони з полімеру та металу. Амбашури покриті м'яким матеріалом для е, зручності. Кріпляться е, навушники до шолому чи каски за допомогою сумісних монтажних рейок. Вони оснащені мікрофоном та штекером е, Military е, для підключення до П Т Т. Важать, до речі, триста вісімдесят грамів. Е, досить вже, мабуть, Т Т Х, варто розпочинати кріпити їх на шолом і тестувати вже е, на полігоні. По-перше, це буде е, страйкбольний захід, ми побачимо, як вони там працюють. А другий момент, ми підірвемо страйкбольну гранату під собою, теж зрозуміємо, як воно е, глушить. Е, третій момент, ми поїдемо на полігон тестувати їх гучним дванадцятим калібром в закритому приміщенні. Давайте збирати. Єдине, що е, хочу зауважити, ви бачите, що в мене специфічне кріплення, рейки в мене е, ацтек, а не класичні, тому е, я буду е, міняти базові. На них, до речі, як ми бачимо, додатково ще є е, планка Пікатіні Вівера, і ми можемо встановити, до прикладу, навіть ну, той же ліхтарик. Е, це ж все також працює поворотно, точно так же і як е, в моєму випадку. Так, від'єднуємо.
І розкручуємо закрутки оці. По комплектації ще забув додати, що ми маємо два, як казав один, маленькі гвинтики для того, щоб зафіксувати потім сам мікрофон. Але ми до того дійдемо, і е, також приємно, що йде в комплекті викрутка для цього. Так, знімається воно все просто, але при тому воно не має бажання випасти. Ще один такий момент, щоб потім не було провтику, тут є бутафорські відділення під батарейки. Але е, три А сюди випадає, а два А не влазить. На кожному, на, ну, на кожній стороні тут написано No need battery. Тобто батарейки, вони тут не потрібні. На цьому ми будемо економити на засобах живлення. З цієї сторони така ж сама ситуація. Я так розумію, що цей корпус просто йде в іншому варіанті, по більшій ціні для активок. Ну, але е, маємо ще, до речі, плюс-мінус вкл-викл е, клавіші, але я думаю, що вони, скоріш за все, не працюють, але перевіримо, коли під'єднаємо до рації. І я думаю, що, скоріш за все, це буде вже на полігоні. До речі, мікрофон ми можемо е, встановити як з лівої, так і з правої сторони. Також ми можемо перекидати його. Е, Гвинтики працюють в даному випадку як така штука під розпорку. Розпоркою виступає саме кріплення, зараз продемонструю вам. Є. Є. Знову. Є. Трішки більше зусиль. Бачите, з практикою приходить досвід. Це в нас є, і тепер ми маємо бажання приєднати мікрофон. Я собі його приєднаю з лівої сторони. Для цього нам потрібно оце кріплення. Чому і не варто плутати сторони, тому що потім не вставите як хочете. Оця штука буде як розпорочка під оці гвинтики. Ну, один тільки потрібен. Ми просто його встромляємо. Сам дріт в гніздо.
Так, є. А, і за допомогою викрутки фіксуємо саме на рівні розпорочки, щоб воно нікуди не хотіло потім випасти. Так, ну, тримається. Давайте приміряємо. Єдине, що я, мабуть... А, ще, ще тут у нас невеличка скруточка є. І також приберемо. Так, знову ж таки, в мене дроти під екшн-камеру. Трішки. Е, я відчуваю в даний момент, що вони, е, вони притиснуті і а, також такий акваріумний варіант іде, що я чую себе. Загнали плотно кнопку. Роз'єм як Kenwood в П Т Т і під'єднуємо до улюблених нами біофенгів. Вімкнув, я вже чую. Насолоджуватись радіо е, в підвалі, я думаю, це не дуже такий е, хороший варіант по якості звуку, але тим не менше він в мене є. Кнопки я просто тестую, тому що, ну, само цікавість є з цього приводу. ПТТшка спрацювала, а не працюють кнопки. Ну, загалом, то, е, як вони не активки, ще раз наголошую, вони е, і не мали би працювати, бо яку функцію вони в пасивних навушниках будуть виконувати, не зовсім зрозуміло. А на рівні е, пасивок, на рівні комунікації, що ми можемо е, працювати з рацією, ми подивимось, як воно працює.
Е, провтикали траву домой, да?
Тому що я думаю, що періодично я буду десь робити щось подібне. Тому що інколи буде бажання а, чути, що відбувається навколо, хоча б частково. Але я вже буду мати можливість, а, пересуваючись а, біля супротивника, не вимикати рацію. Тому що це теж мінус. Радіомовчання, це круто, але, як то кажуть, є нюанси. Погнали на стрільбище, тому що дуже сильно кортить їх випробувати. Ну що ж, друзі, ми вже на стрільбищі і будемо тестувати їх дванадцятим калібром в закритому приміщенні, як я і казав. Цікаво, що вони в пасивному режимі нам продемонструють, ці просто навушники від Specna Arms.
Так, все зайве перебрали. Для початку зробимо одиночний постріл. Так, ну, не скажу, що повністю щось глушить, але конкретного удару по органам слуху не було. Давайте ще раз повторно. Також одиночний постріл. А, заради експерименту зніму навушники. І також один постріл. Ну, навушники пасивно працюють, це факт. Варто повертатись до навушників. І зробимо зараз невеличку серію. В даному випадку хочу сказати, що навушники працюють. А, давайте переходимо до Airsoft змагань і подивимось, що вони скажуть нам в тих умовах, в які ми потрапимо у ці вихідні.
Єнот Фоксу. Чув, що гілки ламаються на шосту, на, на дев'яту.
Да, чую периодически. Что-то шуршит. Опа, э, стрельба и движение.
Плюс, а де напрямок?
одиннадцать часов.
Плюс, це окопи у нас дванадцята, правильно? Повтори, не пройшло.
Копи це дванадцятий. Прямо туди на дорогу це дванадцята година.
Плюс прийнято.
Бачу рух, але непонятно, чи то зелений, чи то жовтий.
Від окопів дев'ять десять.
Прийняли. Прийняли. Увага, на десяту годину від окопів зелені, зелені.
Прийнято, він від мене двадцять метрів.
У нас контакт.
Фокс, що у тебе доповідай?
Дев'ята година, мінус противник і мінус єнот.
Противник один був прийом?
Ні, там ще є.
Яка година, повтори?
Дев'ята восьма.
Фокс, тобі допомога треба, прийом?
А, ні, але після того, як мене вб'ють і зв'язок пропаде, я думаю, що треба буде вам перемикатись на цю сторону теж. Що мінус один? Це заглушено було. А тепер перевіримо ще інший варіант, якщо, ну, умовно, я зроблю наступним чином. Щось я собі сидів і щось мені хтось там їй закатив під мене. Я не почув нічого.
Ми почули.
Купляйте навушники!
Ну що ж, друзі, ми вже побували і там, і там, протестували їх на різні ситуації, і скажу, що вони насправді продемонстрували себе непогано. А єдиний варіант, що під час airsoft, а я, як і думав на початку того, як писав відео, я дійсно інколи робив так, щоб в мене одне вухо було або від'єднано, тобто не впритул для пересування і розуміння, під час пересування і для розуміння того, що відбувається навкруги, і при тому, щоб я лишався на зв'язку і чув. Також момент, є необхідність робити не на максимальну гучність саму рацію. Чому? Тому що ми стаємо як портативні колонки, і нас чутно добре. Тому для того, щоб комфортно чути, для того, щоб не демаскувати себе зайвими звуками, треба зробити трішечки тихіше. І тоді можна працювати ефективно. Скажу, що вони прилягають насправді дійсно добре, не тиснуть, реально м'яка подушка, і таке враження, коли таким чином я їх притискаю до себе, начебто повітря входить і виходить. Коли я притискаю, воно виходить, потім набирається і якось воно комфортно. Голова реально не боліла. Чутно мене добре. Я чую теж непогано. Дійсно, якість зв'язку Також хочу зауважити, що на стрільбищі мені дійсно по факту було комфортно. Я відстріляв там багато куль, а, і якихось незручностей в мене не було. Тому вони а, на мінімальному, на початку, умовно, вашої airsoft кар'єри, я думаю, будуть непоганими. І тим паче, що ми можемо використовувати знов ж таки їх на стрільбищі зі справжньої зброї. Тому прикольна штука, вартує своїх грошей, вартує небагато, виконує свої функції. Трішечки треба адаптуватись під час пересування, як я вже казав, але менше з тим. А якщо відео сподобалось, то постав вподобайку, я буду дуже-дуже щасливий, бо працюю саме для цього. Якщо ти ще не підписався, а я певен, що багато з вас дивиться відео, але не підписані, зробіть це, будь ласка. Це також мотивує робити більше, більше, ну і, звісно ж, продукує якість. Якість в дослідженні, скажімо так. Також не забуваємо про наші сторінки у соцмережах, де буває цікава і дуже різна інформація в телеграм-каналі, інстаграм та сторінці у Фейсбук. Акції, знижки, розпродажі і не тільки. Ну і не забуваємо про те, що в Strikeshop є товари тижня. Ціни до тридцяти п'яти відсотків насправді зменшуються під час цього а, дійства. Ну, звісно ж, перекидуємо гроші у фонд «Повернись живим» разом до перемоги і Ready for Strike!